Вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. І сьогодні 28 вересня, субота, 6 година вечора. Приємного вам всім перегляду. Сьогодні, що ми робили? Суботні справи це відео буде називатися. По-перше, я позамітав тут на подвір'ї, а кури знову, бачите, свої порядки наводять і бруднять його. Бачите, кавун їдять. Але це не мій кавун з мого городу, що я вирощував, а так ті їмо. Ось півник як їсть, клює. Бачите? Ось, друзі, у нього все пір'я випало з хвоста, де він загубив, я не знаю. Поступово загубив. Вчора, ні, позавчора. Позавчора обрізали курям молодим курам пір'я. Ось, бачите, кури ще ходять тут. Ось, знесли яйця. 5 штук. Ось, друзі. Листя падає. Ну, зараз ми дійдемо ще до нього. Зараз вам все поступово покажу. Ось, забрали з теплиці помідори, вирвали повністю деякі. Ну, не всі, але частину, половину точно, напевно. Ось, як ви можете побачити, все бадилля вирвали ми. Ось зараз іду в сад, вам покажу, що там робили. Ось, ну вже відчувається атмосфера осені, бо листя опадає. Уже, скажу, завтра передають у нас 14 градусів тепла в день, так різко. Ну, сьогодні було спекотно доволі. Так, кури. Зараз ще повернемось, але подивлюсь, вам покажу, що ми робили. Так, зараз, друзі, покажу. Буквально десь 15-20 хвилин тут позамітали, бачите. Ось, нарешті я, як і обіцяв, цей момент настав. Розцвіло більша частина морозу. Ну, вона ще, напевно, розцвіте і ще буде дуже багато. Ось сьогодні зніму коротке відео про нього. Тому дивіться на каналі, чекайте. Ну, десь в 8 годині це буде, я буду виставляти десь відео. Приблизно так. Це на завтра кролям, ще трава виросла і дуже добре. До речі, через 3 дні вже жовтень. Я не вірю, як це так швидко могло пролетіти. Але насправді так. Час дуже швидко летить. Ну ось, позагрібали. Ось дідусем тут сьогодні.
Що, листя, бо було. Малина посохла. Боже, із-за цього спекотного літа, із-за цієї спеки і восени, вересні, все воно тут посохло. Дуже багато буде сухої, треба видаляти буде. І ось тут, бачите? Ось і тут листя. Ну, вже це цього, що вже забрали, викинули, вже цього не буде в цьому році. Вже зате менше. Ну, є, але менше. Уже цього не буде, як ось так. Ну, листя, в принципі, ще є. Є. А на груші немає. Зараз вам покажу. Ось. Цей дощовик хай посохне, коли він висохне, русіму, щоб насілося по саду. Вже в цьому році і гриби. Ну, можливо, дощі пішли, оцей дощ такий. І завтра, здається, так, завтра передають. Можливо, якісь і гриби будуть. Ну, ще жовтень, ще ж 2 місяці попереду. То я думаю, ще будуть. До речі, треба шипшину якось, я вам зніму, будемо збирати. Але вона ще на городі росте, і ще якщо пройти трішки на прогулянку, так, то там на пагорбі нашому є шипшина росте. Вона, в принципі, росте. Але на городі куштував, і ще вона ще не до кінця вона достигла. Ось, як ви можете бачити, на груші вже майже на верхівці немає. Уже на деяких гілках, бачите, які вони вже голі. Як буцімто вже листопад чи жовтень. Але насправді це не так. Але дивіться, скільки тут іще багато листя, як вже падає, дуже активно вже падає. Що майор? Бідненький такий, один розцвів, бачите, такий. А троянди, я не знаю, не цвітуть. І ця не цвіте, яка вже місяць. О, одина, напевно, буде. Ну, я не знаю, ну, чи місяць ще вистачить, бо я в листопаді. Я в половині листопада обрізаю на зиму саме. Ось. Але не знаю, як в цьому році, як буде погода. Якщо раніше будуть похолодання, то завтра у нас 15 градусів передають. І дощ. Із 9 ранку аж до 1 години дня. Ось так. І ми зробили круг такий. Коло, точні, ну, коло таке навколо ділянки. Тут, бачите, безлад якось по суботам. Звісно, по суботам. А коли ще мені? Вчора, виходить, закінчився четвертий тиждень навчального року.
Це виходить половина цієї четверті, бо останній день цієї четверті в нас 25 жовтня закінчується. Тобто 26 в суботу жовтня будуть вже канікули. Аж до 3 листопада. 4 листопада знову, вже друга четверть почнеться. Але зате до 20 грудня вчимось. І нас виходить до 12 січня канікули. Ось так якось. Тому, друзі, ще половину цієї четверті будуть канікули і можна попрацювати буде і познімати відео. А так тепло зараз, скажу вам. Тому, друзі, всім мирного, гарного, тихого дня, мирних вихідних. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.